Продовжую обговорення. Отже, труба – це не просто інфраструктура, це символ нашого спадку. Симптом радянської епохи, коли нас вчили бути молодшими братами, що лише обслуговують імперію. Це нагадування про те, що наші діти, наші таланти, піддавшись пропаганді, їхали до Московії допомагати будувати чужу імперію. Ми відривали від себе їм найкраще – наш розум, наші таланти, нашу молодість, нашу землю, а нам все одно залишалась роль транзитера. Наші предки, наші сини і доньки, чия кров і мудрість мали б працювати на нас, на наше благо, будували їхні ракети, їхні літаки. А тепер ці ракети летять у наш дім. Це гірка правда. Це те, що ми повинні усвідомити і не повторювати. Але минуле хай залишиться позаду. Ми виходимо в нову еру. Наша нація – це вже більше не просто кров і земля. Це вже свідоме зібрання людей, яким приємно жити між своїми однодумцями. Це спільнота, де немає заздрощів та пихатості, де кожен прагне вчитися і навчати, підставляти дружнє плече і допомагати, де є об'єднання в русі до спільного бачення майбутнього, де ми починаємо своє відродження, відродження духовності дітей на нашій рідній українській мові, яка є кодом нашої душі, нашої історії. І ось на цьому перехресті історії ми стоїмо перед найважливішим вибором. Ми отримали унікальний досвід дронової війни. І світ наш, і наші партнери хочуть цей досвід. Вже не Радянський Союз, не Росія. Світ хоче наших фахівців, наш передовий розум. Ми могли знов віддати наші мізки, знов повторити історію, наступивши на граблі, отримати тимчасову вигоду і залишитися при своїх. Ми могли б зіграти на, на патріотизмі і відмовитись від угоди та втратити довіру партнерів. Але є третій шлях, шлях, який ми повинні обрати як справжні господарі. Це шлях патріотичного прагматизму. В чому він повинен полягати? Ми домовляємось із нашими партнерами. Ми не просто просимо допомоги, а стаємо рівними. Ми будуємо спільні науково-дослідні виробничі центри тут, на нашій землі, в Україні, тому що наш унікальний досвід – це є наразі наш найсильніший козир. Так, ми маємо інвестиції в нашу економіку, так, ми маємо нові передові робочі місця, так, ми маємо технологічний стрибок. І що найголовніше, так отримаємо нашу безпеку. Адже інтереси наших партнерів, їхні інвестиції на нашій землі стають нашим щитом. Справжнім надійним щитом, що надовго захищатиме нас від ворожих ракет. Хто проти такого вибору? Хто хоче залишатися чи ставати ланкою в чужому ланцюгу, коли є можливість стати центром технологічного світу дронів? Перетворюємо кожну проблему на можливість, щоб Перейти від минулого до майбутнього, від іржавої труби до технологічного щита. Тому діємо як нація, нація це ми. Так виходить, наше майбутнє в наших руках. Слава нашим героям, слава Україні!